Привіт! Ви на каналі I B F. Підписуйтесь, ставте вподобайки і приємного перегляду. Дія фільму починається на планетарній станції, розташованій на віддаленій планеті. Дівчина на ім'я Рія бачить галюцинації та приходить до тями у своїй каюті. Голосовий помічник повідомляє про збій системи і необхідність перезавантаження. Рія знаходить ліхтарик і блукає темними коридорами, освітлюючи ним шлях, де знаходить плями крові та тіла двох своїх колег. Помітивши ніж, що стирчить в одному з тіл, Рія озброюється ним. А голос системи попереджає про зафіксовану аномальну активність. Їй вдається увімкнути резервне живлення, і це повертає світло по всій станції. Рія активує вхідні двері та виходить на поверхню чужої планети. Пейзаж дивний, припорошений чимось схожим на попіл. Біля входу вона помічає ще одне тіло колеги в скафандрі з розбитим шоломом. Блукаючи у тумані, вона бачить дивний силует, який повторює її рухи, наче дзеркало, і зникає. У Рії паморочиться голова, і вона розуміє, що абсолютно нічого не пам'ятає. Оступившись, вона ледь не падає з обриву і бачить в небі якусь здоровенну фрактальну аномалію. У Рії починаються проблеми з диханням, і вона змушена бігти назад на базу. На станції вона ловить флешбек. П'ятеро членів екіпажу, включно з нею, сидять за столом і обговорюють, хто з них ступить першим на нову знайдену планету, майже з придатною атмосферою. В цей час шостий член екіпажу, Браян, чергує на орбіті. В нинішньому Рія знаходить у медблоці спеціальний пластир і клеїть його на шию, що допомагає їй. Раптом лунає сигнал тривоги. Виявлено рух у зовнішньому шлюзі. На станцію прибуває чоловік у скафандрі. Рія нападає на прибульця і питає, хто він такий. Він представляється як Браян, той самий колега з орбітальної станції. Браян каже, що приземлився, бо Рія надіслала сигнал СОС. Він розповідає свою версію подій. Їхня колега Кларк збожеволіла і напала на інших. Рія зізнається йому, що у неї амнезія і вона бачить лише обривки спогадів. Вона показує йому знайдені тіла. Після чого вони йдуть в медблок, де Браян сканує її медичним апаратом ем де ес-бот. Проте сканування показує, що Рія здорова, за винятком невеликого набряку мозку, ймовірно від удару по голові. Пізніше Рія, одягнувши скафандр, пакує тіла загиблих у герметичні пакети. Вони з Брайаном обговорюють, що тіла Клер ніде немає, а отже, вона вижила і ховається десь на планеті. Брайан пропонує тікати на орбітальну станцію за першої ж нагоди. Через деякий час всередині бази Рія знаходить ножиці в калюжі крові, і у неї з'являється видіння, ніби це вона завалила ними колегу. Вона поспішає наклеїти свіжий пластир, щоб приглушити лихоманку та видіння. На поверхні планети починається буря, і голосова помічниця повідомляє про тріщину в оболонці та втрату кисню.
Вони змушені в скафандрах шукати витік. Рія лізе у вузький тунель, там їй доводиться зняти шолом, щоб протиснутися. І вона знаходить пробоїну. Поки вона заварює її, їй знову ввижаються мертві колеги. Коли справу було зроблено, Рія відпочивала в своїй каюті і заснула. Їй сниться сон, де вона бачить якийсь літаючий дрон. А потім знаходить свого хлопця Кевіна. Під ногами у них знаходиться величезний рукотворний тунель, що веде глибоко під землю. Прокинувшись в холодному поту, вона знаходить дрон-розвідник і вмикає його запис. На відео вона бачить, як вони з іншими колоністами знаходять на планеті мережу таких самих тунелів, як з її сну. Аналіз показує, що вся атмосфера на планеті створена штучно. Коли вони кидають камінь у тунель, щоб виміряти його глибину, що, звісно, геніально. Звідти виривається якесь світло і імпульсом вишвирює камінь назад в обличчя астронавта і вбиває його цим. Одразу після цього вихор газу починає вириватися з усіх тунелів на планеті одночасно. Рія звинувачує Брайана у приховуванні інформації, адже він мав би бачити це з орбіти. Брайан стверджує, що в якийсь момент зв'язок обірвався. Після невеликої сварки Рія зізнається, що, схоже, це вона вбила інших колег. Вона припускає, що вони були заражені отруєним повітрям. Рія розуміє, що медичні пластирі блокують її спогади. А Брайан наполягає, щоб вона продовжувала їх використовувати, оскільки не довіряє їй. І каже, що їхня мета – передати дані на орбітальну станцію. Залишившись одна, Рія зриває пластир і занурюється у спогади. Вона бачить, як бореться із зараженим командиром місії Ахі, який став надзвичайно живучим. І після цього вирубається. А прокинувшись від кошмару, Рія йде шукати Брайана, але в одному з відсіків бачить зниклу Клер у скафандрі. Налякана Рія озброюється зварювальним апаратом. Ховаючись у технічних коридорах, вона натрапляє на тіло Брайана і розуміє, що Клер дісталася до нього раніше. Рія виглядає назовні і вступає в бійку з Клер, спочатку танцюючи з нею в рукопашці, а потім поливаючи її з вогнемета. Але та доволі епічно гасить полум'я вогнегасником. Бійка потроху переміщується в душову, де Рія бере шланг і встромляє його у шолом Клер, включає воду і топить її. Рія сканує тіло Клер медботом, але апарат не знаходить жодних слідів інфекції. Вона йде до посадкового модулю, але всередині знаходить лише сліди боротьби і непрацюючу електроніку. Рія повертається на базу і вирішує просканувати медботом труп Брайана.
І тут з'ясовується шокуюча деталь. Брайан загинув понад п'ятдесят годин тому. Він ніяк не міг розмовляти з нею останні два дні. Помічник повідомляє знову про зафіксовану аномальну активність на базі. У коридорі Рія бачить живого Брайана, хоча його труп лежить у медвідсіку. Цей Брайан каже, що покаже їй, що відбувається насправді. Рія занурюється у справжні спогади. Після вилазки до тунелів комп'ютер бази вразив біологічний вірус. Брайан дійсно спускався з орбіти, щоб з'ясувати, що сталося. А екіпаж почав сперечатися. Капітан був за те, що це небезпечно і треба покинути базу. Пізніше Рія втиху все ж витягла інопланетний організм для вивчення. Під час дослідження її знаходить капітан Ахі, і в цей момент вже виросший паразит несподівано проявляє агресію і нападає на нього. Він проникає в його тіло через ніс. Після чого заражений Ахі втрачає над собою контроль і атакує Рію. Але на поміч приходять колеги, і її хлопець Кевін все ж таки вбиває зараженого капітана. Паразит миттєво переселяється в тіло Кевіна через вухо. І тепер вже заражений Кевін нападає на Рію. На цей раз її рятує Клер, яка встигла одягти скафандр. Брайан бачить, як Кевін б'є Клер, але замість допомоги тікає і ховається в повітропроводі. Кевін наздоганяє Брайана в тунелі і забиває його трубою. У цей час Рія допомагає Клер, міняє її розбитий шолом на цілий. Вона відправляє Клер назовні, до посадкового модуля. Сама Рія повертається на базу, озброюється ножем і стикається з Кевіном. Той прикидається нормальним, але Рія встромляє йому в груди ніж. Смертельне поранення вивільняє інопланетного паразита. Тварюка пробирається по руці Рії і впивається їй в мозок через рану на скроні. Після цього Рія приєднується до місцевого мегарозуму. Її лихоманка і видіння – це спроби паразита транслювати свою волю, а пластирі, які вона використовувала, глушили цей зв'язок. Згадуючи все це, Рія зриває з себе пластир. Вона розуміє, що Брайан, з яким вона говорила, був галюцинацією, створеною паразитом. Рія вмикає медбота, щоб просканувати себе. Робот знаходить в її організмі чужорідного паразита і пропонує його усунути. Рія погоджується, і під час операції вона втрачає свідомість і пульс. Однак приходить до тями, якраз у той момент, як робот закінчує операцію, витаскуючи паразита. Коли Рія підводиться, тіло Брайана на підлозі теж піднімається. Витягнутий з неї паразит знайшов нову оболонку. Монстр у тілі Брайана нападає на дівчину. Але відбившись від потвори викруткою і ударом ноги по шухлядці, Рія одягає скафандр і тікає, знаходячи по дорозі зручно лежачий вогнемет. Монстр продовжує переслідування. Рія забігає на кухню і знаходить газовий балончик. Коли монстр наздоганяє і атакує її вирощеною культяпкою хлистом, вона атакує його у відповідь вогнеметом і балончиком з газом, підсмажуючи цю штуковину. Влаштувавши на базі пожежу, дівчина направляється до посадкового модуля. Їй вдається запустити корабель, і вона стартує з планети, прямуючи на орбітальну станцію.
Пронизуючи атмосферу по дорозі до станції, вона згадує своїх загиблих товаришів. У сцені після титрів показують орбітальну станцію, яка вся в поростях паразита. Це означає, що нічого ще не скінчилось. Окрім цього переказу. Оп!